двадцять другого вересня святкувала свій ювілейний день народження шанована всіма млинівчанка Марія Миронівна Заєць. До всіх привітань і побажань на адресу ювілярки приєднується і її рідний клас. Випускники тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Млинівської загальноосвітньої школи номер один. Дорога наша вчителько, за вашу невтомну освітянську працю, великий талант педагога, мудрість і доброту від Бога ми завжди щиро вдячні вам. А ще ми завжди будемо пам'ятати ті великі уроки людяності, які ви давали нам в шкільні роки. Сильна, красива, оптимістична, енергійна, з веселою вдачею. Це все про неї, нашу дорогу Марію Миронівну, нашу дорогу вчительку. Бо не дарма ж, бо кажуть в народі, талановита людина, талановита в усьому. Марія Миронівна – гарна господиня, любляча мама і добра бабуся. А ще вона є учасником кліросного хору Млинівського Свято-Михайлівського собору. Отож, із ювілеєм вас, дорога наша Марія Миронівна, здоров'я міцного, невсипущої енергії, добра, миру і благополуччя. Нехай Господь оберігає вас на многії і благії літа. І для вас звучить сьогодні наше музичне вітання.
Ой, шукав, ой, шукав село дорогу, підганяв, підганяв коня гнідого, заблукав, заблукав я біля річки, та й зустрів Марічку. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а в Марічки біле личко, а я, я, а Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, вмиє своє біле личко, а я, я. Задивився, задивився на Марічку, та й упав, та й упав у бистру річку, а вона поки личко витирала, серце чарувала. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а Марічки біле личко, а я, я, а Марічка в бистрій річці, Ну да я, ну да я, миє своє біле личко, ай-я-я. Відпущу свого коня погуляти, та й буду я дівчину цілувати, бо мене, бо мене вона чекала, ще й личко вмивала. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а Марічки біле личко, ай-я-я, а Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, миє своє біле личко, ай-я-я. Ой, біжить бистра річка по долині, а вода, як Марічки очі сині. Ой, шукав я в село дорогу рано, а знайшов кохану. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а Марічки біле личко, ай-я-я, а Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, миє своє біле личко, ай-я-я. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а в Марічки біле личко, ай-я-я, а Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, миє своє біле личко, ай-я-я. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а в Марічки біле личко, ай-я-я, а Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, миє своє біле личко, ай-я-я. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а в Марічки біле личко, ай-я-я, а Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, миє своє біле личко, ай-я-я. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а в Марічки біле личко, ай-я-я, а Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, миє своє біле личко, ай-я-я. Гей!